Встановили, що стресові ситуації впливають на наше фізичне та психічне самопочуття. Отже, що відбувається, коли ми відчуваємо стрес протягом тривалого часу? Постійні стресові ситуації викликають навантаження на організм, що може призвести до фізичного болю, такого як біль у плечах, спині або животі, головний біль і навіть проблеми зі сном. Щоб впоратися з цим болем, іноді ми робимо такі речі, які не є для нас корисними. Дехто намагається зменшити стрес, вживаючи занадто багато їжі, інші сердяться і звинувачують своє оточення. Щоб запобігти накопиченню стресу в нашому тілі, інколи нам потрібно допомагати йому позбутися цього стресу. Фізіолог Едмунд Джекобсон винайшов простий метод для зняття напруги. Згідно з методом Джекобсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. Цей метод веселий, і його можна практикувати в будь-якому місці в будь-який час. Кожен раз, коли ми обираємо якусь частину нашого тіла, скорочуємо її на 5 секунд, а потім розслабляємо. Зверніть увагу, що ви не маєте затримувати дихання під час скорочення м'язів. Почнімо з ніг. Підніміть ноги вгору і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабте м'язи. Які зараз відчуття у ваших ногах? Чи щось змінилося? А тепер спробуємо те саме з животом. Напружте живіт, так ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть руки в кулаки і напружте. Відлік 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер давайте продовжимо з руками. Зігніть ваші руки до тіла і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Далі плечі. Знизьте плечима, притисніть їх до вух якомога сильніше. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся.
Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей, відрахуйте 5 секунд. Переконайтеся, що ви розслабляєте шию повільно, а не відразу. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Продовжуємо шию. Обережно поверніть шию вправо, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. А тепер обережно поверніть шию вліво. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу якомога сильніше, ніби ви кусаєте щось. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Міцно закрийте очі, не відкривайте їх, поки ми не скажемо. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер напружте брови, так ніби ви справді стурбовані або злі. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер перейдемо до чола. Подивіться здивовано, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Готові посміхатися? Посміхніться і утримуйте цю посмішку. Я маю на увазі справді посміхніться. Зворотній відлік. 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Наразі це все. Ми закінчили. Чи ви не відчуваєте себе трохи інакше, трохи спокійніше? Наступного разу, коли ви будете виконувати цю вправу, краще повторити кожен комплекс вправ двічі. Зрештою, спробуйте практикувати цей метод розслаблення якомога частіше.